Добрий день усім добрим людям! Добрий день, мої шановні підписники і гості мого каналу. Ви знову на кухні «Просто смакота від Марії». От, сьогодні, дівчатка, будемо пекти. Хочу спекти сирні булочки, тому що є залишки сиру. От, киця співає. Тому що є залишки сиру. І ми такі булочки дуже любимо. У нас продаються готові такі випечені булочки, але вони страшенно дорогі. Хоч ми деколи також купляємо. Тому сьогодні будемо пекти сирні булочки. Сирно-заварні булочки, якщо правильно. От, і дивіться, що нам для цього потрібно. В мене є сто тридцять грам борошна просіяного вищого гатунку, вісімдесят мілілітрів води, п'ятдесят мілілітрів вершків, вершки я взяла десятивідсоткові, два яйця, п'ятдесят грам масла, ложечка олії для змащування рук, як будемо формувати булочки, дрібка солі, дрібка цукру. Все, такі ось прості складники. І зараз нам потрібно переміститися до плити, бо ми будемо заварювати тісто. Дівчатка, вмикаємо газ. Кастрюльку, звісно, брати або з нержавійки. Ось, додаємо водичку, дівчатка. Або хто має такий маленький чугунок, то добре в чугунку теж робити. Но в мене немає такого чугунка. От, я буду в такій кастрюльці. Додаємо наших вісімдесят мілілітрів водички. Чекайте, бо киця співає. Додаємо наші вершки. Ось. Дрібку солі, дівчатка. Ну, враховуйте, що сир у нас солоний. І дрібочку цукру, буквально так на кінчику ложечки для балансу смаку. Ось. Додаємо ще наше вершкове масло. Масло в мене е, гарної якості, вісімдесят два відсотки. І всю цю масу нам потрібно розварити, але масло в мене з морозильної камери. От, тому е, кипіти маса не повинна, дівчатка. Ми, е, тільки я розмішую, тому що масло в мене дуже тверде. Ось, і до, е, тільки так чуть-чуть почне булькати якби за, до закипання. Но не, не бурлити прям.
Дівчатка, маса в мене почала закипати. Можна на цьому етапі, так, середній вогонь такий трошечки. О, додаємо борошно, дівчатка. І нам це все потрібно старанно вимішати, щоб не було грудочок. От, вимішувати краще отак ось збоку, не на вогні. Бо спочатку нам потрібно старанно вимішати, а зараз ми будемо ще трішки його заварювати. Буквально хвилинки дві, не більше. От, бо тут таке тісто густе. Є в мене, до речі, такі більш е, повітряні, більш схожі до заварних е, якби, е, еклерів. Е, ще такі булочки. Коли-небудь, можливо, ще спечем такі. Це такі більш плотні. От, саме такі, як в нас продаються, готові. От. Дивіться, вимішали. Тепер, е, щоб не було вже борошна, і додаємо на вогонь. І тут ще на вогні весь час, дівчатка, старанно помішуємо і заварюємо. Хвилинки дві, не більше. Маса наша, дівчатка, повинна трішки прохолонути, не відразу з плити, тому що заваряться яйця. Ось, я собі її весь час помішувала, щоб вона мені швидше, <laughs> швидше охолола. І вбиваємо яйце по одному, дівчатка. Вбили яєчко, і нам його потрібно, ну так як на еклери. Хто пече еклери, то ви знаєте, нам його потрібно повністю вмішати, бо, бачите, маса от вона ділиться від яйця, але нам потрібно втерти, вмішати повністю до однорідності. Спочатку одне, а потім будемо робити друге. Дівчатка, вмішали наші яйця, бачите, однорідна маса в нас. Е, хочу сказати, що не забудьте ввімкнути духовку вчасно, тому що ми будемо ставити наші булочки уже на гріту духовку. Е, я собі поставила сто дев'яносто градусів, так як в мене духовка вже стара і не дуже вже добре випікає. У вас, якщо гарно випікає, ставте сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Ось, додаємо сир. Сир у мене тут, дівчатка, також мішаний, бо це дійсно залишки. Якийсь там чоловік, е, сир собі купляє твердий, бо він любить. І е, то кусочок такого сиру я взяла і кусочок пармезану. Ой, чекайте, залишу трішки. Трішки залишу, поставимо на булочки зверху. І буде така скоринка. І тепер вимішуємо з нашим сиром. Ой, силіконовою ложкою не дуже зручно це робити, тому що тісто досить у нас таке густе.
Дівчатка, вимиті руки старанно. Завжди мию старанно руки, дівчата. Ну, я думаю, що е, газдиням це не потрібно нагадувати лишній раз. От. Так зручно формувати. Можна, звісно, формувати ложкою, але так краще. Бо ви собі скачаєте гарну кульку. Ну, я не знаю, бачите, такі, більше як горіх. От, це, це вже на любителя. Хтось більший сформує, хтось менший. От, і формуємо кульки. Сформуємо всі, дівчатка, тоді продовжимо. Дівчатка, сформували кульки. У мене дванадцять кульок, булочок. Деко, бачите, як просто чисте вимите деко, вистелене пергаментним папером. От. І наверха можемо поставити по кілька стружечок сиру. Духовочка в нас уже нагріта. О, чекайте, бо не хоче триматися. Ось так ось. О, прям навхрест, навхрест получилося. Так з руки сир ліг. Ой. Це так не, спеціально не, не зробиш, як випадково получається. Все газдині. Наклали сиру, ставимо випікати. В мене сто дев'яносто градусів вверх-вниз, без конвекції. І на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин, дівчатка, на пару секунд відкриємо духовку, щоб вийшла лишня волога. І закриваємо і продовжуємо випікати, допоки не зарум'яняться наші булочки. Дівчатка, хлопці, чоловіки, жіночки, хто є? Дивіться, яка в нас краса вийшла. Хочу сказати, що випікала я їх тридцять п'ять хвилин при сто дев'яносто градусів. Охолоджувати, дівчатка, бажано на решітці, щоб було повітря. От, і е, потрібно охолодити. Що хочу сказати? Ось такі ось булочки. Запах стоїть сирний, просто неймовірний, не тільки на всю квартиру і на загальний коридор. Ось, ось такі ось булочки, дівчатка. Розрізати маре-, рибку просолену, червону, чи е, кусочок шинки, дівчатка, чи, я кажу, можна зробити канапки, бутерброди, чи просто так до чаю, до кави, до капучино, так як я в даний момент. Звісно, до всього діткам на перекус. Повірте мені, що це робиться набагато швидше, як йде відео. Тому не полінуйтеся, обов'язково приготуйте, порадуйте своїх близьких і рідних. А зараз смакуємо. От.
Хочу вам показати, хрустить, дівчатка, дивіться, яка вона всередині. Навіть можна якимось кремом начинити, як заварні, тобто, як ми звикли еклери, правильно, а ми звикли казати заварні пирожина. Ось, ой, чекайте, бо не поставила собі тарілочку. М-м. Дівчатка, хлопці, смакота неймовірна. Я не знаю, як вони ще не стопилися, поки стояли тут на тарілці, але зараз потопляться. От, тому готуйте. В описі, звісно, все буде описано, дівчатка. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. За ваші вподобайки, за коментарі, от, за поширення. Дай вам Боже здоров'я. Дуже вам за це дякую. Тому що також переглянула, якби, на YouTube каналі. Більшість мої відео дивляться, хоч і так там нема таких переглядів, але я й не претендую на великого кулінарного блогера, на звання таке ні. Я собі звичайна жінка-пенсіонерка, але більшість мої відео дивляться люди не підписані, лінуються люди коментувати, от, ставити ті вподобайки, шкода їх, їм. Тому, хто дивиться, кому сподобалось, ставте вподобайку, готуйте, смакуйте. Всім бажаю доброго здоров'я, мирного неба над головою і до зустрічі!